Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Як справи?
Курілочка.
Да, це взагалі теж улюблене місце. Його дуже любить. Я дуже часто в Інстаграм виставляю пости. Театральна курілка. Особливо.
Оце театральна курілка.
Да, особливо, це зараз її знімуть, бо почнеться зима. А так влітку тут нарди, якісь шахи, народні артисти грають в нарди. От. А тут ми тут тусимо, п'ємо каву в антракті, там є радіо, де ти чуєш, що відбувається на сцені. Є такий актор Саша Рудинський. Ми прийшли в театр майже одночасно, і ми отут сиділи на курілці, а в нього вистава.
Да.
І ми говоримо, а ми були так ледь-ледь знайомі тоді, тільки почали працювати на великому рівні, напевно.
Да.
І ми говоримо, говоримо, а в нього вихід на сцену. І радіо виключено. І ми щось заговорилися, <laughs> і все, він пропустив свій вихід на сцену. А в нього невелика роль була. Він виходив, його вбивали. От. І ми проговорили цю всю сцену тут, і він... Або він якось, його партнер якось імпровізував. Я не знаю, чи можна це на камери розказувати, бо це все-таки він порушив.
Це ж давно було. Це було давно і це все придумано.
Да, це було... Да. Бо це він порушив акторський цей свій контракт. Але таке буває інколи, що ти можеш забутися вийти на сцену. Тому треба радіо включати.